Ми вирішили розповісти, чому Міськзелентрест – це совкове дніще і чому його постійно накачують грошима, а озеленення в Одесі краще не стає. Міськзелентрест – це латання дірок, а не міське озеленення.
Це настільки устаріла система. Ми вже тридцять чотири роки, як не живемо в цій державі, по чиїм стандартам працює Міськзелентрест.
На директора Міськзелентреста мітите? Так, візьми, будь ласка, ось ці, ось ці і отих давай візьмемо побільше. Якщо не змінити підходи, через тридцять років Одеса може перетворитися на пустелю. Голова військової адміністрації Сергій Лисак заявив про масштабний аудит комунальних підприємств. Ми вирішили йому допомогти і розповісти, чому Міськзелентрест – це совкове дніще і чому його постійно накачують грошима, а озеленення в Одесі краще не стає. Одеса завжди вважалася одним із найбільш зелених міст України. сто дев'яносто дві зелені зони, парки, сквери, бульвари, місця, де хочеться дихати на повні груди і фотографуватися, ніби ми десь у Європі. Але давайте чесно, Європа тут закінчиться рівно в той момент, коли вам на голову падає гілка. Тому що з одного боку платани, липи, каштани, краса, тінь і свіже повітря, а з іншого дерево, яке висить над головою, як російський дрон. І невідомо, коли саме він впаде тобі на голову. І таких випадків стає дедалі більше. Часто вони закінчуються трагічно. Паралельно сотні свіжевисаджених дерев і клумб, на які місто витрачає гроші, просто засихають, тому що їх ніхто не поливає. За озеленення міста відповідає приблизно п'ятдесят-шістдесят працівників Міськзелентресту. п'ятдесят людей на мільйонне місто. Це якби одна медсестра могла прийняти пологовий будинок, повний вагітних, і ще заодно робити ремонт. Люди там намагаються працювати, але система стара, радянська, гнила настільки, що будь-хто, хто хоч раз бачив, як у Європі працюють зелені служби, просто ридає. І найганебніше, з року в рік чиновники повторюють одні й ті самі помилки. Ми вирішили взяти коментар у фахівчині з озеленення та благоустрою громадської організації «За Одесу» Христини Шалигіної. Скажіть, будь ласка, які сьогодні ви бачите найперші проблеми в озелененні Одеси?
Ох, це, Катерина, це настільки глобальне і комплексне питання. По-перше, система, яка відповідає наразі в Одесі за озеленення та частково за благоустрій, тобто Міськзелентрест, це настільки устаріла система. Ми вже тридцять чотири роки, як не живемо в цій державі, по чиїм стандартам працює Міськзелентрест.
Тобто совкова.
Да, да. Все те, що відбувається, все те, що ми бачимо наразі, це безсистемне просто повторювання якихось шаблонів і правил, які були прописані сорок-п'ятдесят років тому. І це вже не працює у сучасності, це не працює у сучасній Україні. Ніхто там з керівництва міста, керівництва міськзелентресту наразі, коли е, впроваджує якісь е, ініціативи, не відповідає собі на питання, навіщо ми це робимо. Із такого нагального ми декілька тижнів тому всіма бюджетниками е, змітали листя в парках, да, і на вулицях.
Да, суботники ти.
Суботники, неймовірно, класно для галочки зробити те, що ми ну, щось робимо, да? Але ніхто не задався питанням, навіщо ми це робимо. Навіщо ми під нуль змітаємо листя, яке є їжею, укриттям і домівкою для великої, великої кількості мікроорганізмів, які живуть в ґрунту. Від цих мікроорганізмів <laughs> залежить наше з вами майбутнє, як би це не звучало, тому що всі ці комахи, черв'ячки, а потім пташки, що їх їдять, це все велика екосистема. І наше місто – це велика екосистема, а не просто озеленення, це якась прикраса чи декоративність нашого міста. Ні, це те, від чого залежить наше з вами майбутнє.
Що, на директора Міськзелентреста мітите?
Боже, будь ласка, ні.
Зураб Шонія може спати спокійно, хоча ні, ми йому спати спокійно не дамо, тому що це повинен робити і розповідати саме він, а не ми оце е, своїми власними ініціативами. Йдемо далі. Обрізка дерев. Замість того, щоб робити її вибірково і професійно, у нас влаштовують тотальну різанину раз на сім-вісім років по цілій вулиці, щоб закрити план. Відрізають навіть здорові дерева, і результат до двадцяти відсотків після цього гине або стає аварійними. Але потім, звісно, з бюджету виділяються нові кошти на закупівлю саджанців, бо старі загинули. Це не робота, це самозайнята корупційна математика.
Це дуже велика проблема. Наприклад, там у тому році, коли розформовували другий розплідник Зелентресту, який знаходився в Олександрівці, з нього забрали дуже багато саджанців дерев, які висаджили, висадили там декілька сотень тільки тих саджанців висадили у парку Перемоги. І ми можемо з вами бачити зараз, що е, більшість із них загинули саме тому, що місто не змогло руками за цим е, ну, доглядати, тому що в нас просто не вистачає людей, рук, поливальних машин і таке інше. Тобто ми маємо всі ці процеси систематизувати, ми маємо їх автоматизувати. Інакше просто через декілька років ми з вами будемо жити у пустелі.
Поки я розповідаю про проблеми озеленення, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб нас почули і Одеса розцвіла.
І ще одна біда – повна відсутність системного зрошення в комунальних парках. У дві тисячі двадцять п'ятому році у Європі крапельний полив – норма вже два десятиліття, а у нас переживе. Не переживає. Саме тому влітку парки стоять з випаленою травою і зав'ялими квітами. До цього додається ще один радянський пережиток. Щороку місто висаджує односезонні квіти й рослини, які без нормального поливу св-, швидко засихають. Потім знову витрачають гроші і людські ресурси на їх прибирання та висадження нових партій, залежно від пори року. У цивілізованому світі від такої практики давно відмовились. Там використовують багаторічні рослини, які природньо змінюються за сезонами, не потребують постійної заміни та створюють так звані молодоглядні клумби. Це і красиво, і економно. Так, візьми, будь ласка, ось ці, ось ці і отих давай візьмемо побільше.
Та вони ж однорічні. Наступного року знову доведеться витрачати гроші.
Нічого ти не розумієш. Чим більше грошей витрачаємо, тим більше їх приходить. Міськзелентрест закупає однорічні рослини, і кожного року це нова закупка нових рослин, коли він може один раз їх закупити, а потім уже за ними просто доглядати, правильно?
Так, е, дійсно, це так. Але е, проблема в тому, тобто, чому, наприклад, Міськзелентрест цього не робить? Не тому, що він не хоче, а тому що, по-перше, в нас не вистачає ресурсів, в нас не вистачає людей, в нас не вистачає техніки. Тобто, наприклад, я вже багато де казала про те, що у нас в Міськзелентресті вже декілька років немає архітекторів, немає ландшафтних архітекторів. А хто піде працювати на десять тисяч гривень із класних спеціалістів сучасних?
Да, це теж проблема.
Ніхто не піде.
Угу.
Ну, тобто, і це просто це вершечок е, айсбергу. Нам, по факту, треба повністю реформувати Міськзелентрест. Тобто це не тільки про техніку, це про те, наприклад, там, аби е, полити е, все наше місто, да, е, яке поділяється там на десять ділянок у Міськзелентресті. І найбільше з них там це Приморська, Малиновська і там в Київському районі. Е, у них е, тільки е, клумб з однолітніми рослинами там п'ятсот метрів квадратних. Аби полити п'ятсот метрів квадратних з поливальних машин, які, в яких в нас в місті там десять штук, по там десять кубів, ну, це треба один день. А поливати тільки однолітні рослини, ну, по нормам треба кожен день, але, ну, у наших реаліях там раз на два дні, коли обслуговувати все, всю іншу частину міста. Ну, і е, такого дуже багато. Аби, наприклад, поливати їх частіше або там частіше використовувати ці машини, там у величезній цій машині бюрократичній треба спочатку отримати дозвіл на машину, отримати там путівний лист, заправити її, залити воду, і, такі, і на це виходить там ще півдня.
Ще, угу.
Да, ну тобто ми не в змозі, тобто ми наразі е, просто спостерігаємо, що Міськзелентрест не може обслуговувати наше місто.
Єдиний нормальний приклад у нас – парк відпочинку Марка Твена, де крапельний полив працює ідеально. Там чомусь змогли, бо це приватний парк, а в місті ні.
Що стосується автоматич-, систем автоматичного поливу, тобто чому ми їх не робимо? Не тому, що ми не хочемо їх робити, і не тому, що це дорого, це не дорого. Якщо перерахувати, е, там, скільки потрібно води для системи автоматичного пор-, поливу, е, із тим, скільки ми витрачаємо, поливаючи вручну, поливальними машинами, да, тобто там зарплати, вода сам-, саме і таке інше, тобто це недорого. Але ми цього не робимо, по-перше, тому що нам, нам знову ж таки не вистачає ресурсів, а по-друге, тому що ми маємо в одеситів виробити надивленість того, як має виглядати сучасне місто. Тому що, тому що дуже багато прикладів того, коли, наприклад, місто або депутати, або якісь там небайдужі люди організовували якесь класне озеленення і систему автополиву, і цю систему автополиву просто виривали і або розкра-, розклад-, розкрадали, е, квіти. Такого дуже багато. І тому ми маємо працювати просто у двох напрямках. Це перше – міняти систему, міняти, е, ось цю величезну махіну і працювати із надивленістю і свідомістю одеситів. Ще прикол у тому, що дуже багато озеленення Одеси, е, зроблено газонами. Газон у всесвітній практиці – це дуже дорога історія. Для того, щоб наші газони в серпні виглядали не так, як вони виглядають наразі, а були зеленими, вони мають постійно, е, орошуватись, вони мають постійно поливатись, вони мають постійно аеруватись, е, підсипатись, коситись і таке інше. Ми, е, чесно, вже декілька років як повинні відійти від цього. Тому що е, у цих зонах, навіть де наразі є автоматичні системи поливу і де є е, мікс озеленення і газонів, е, я знаю, що намагаються прикручувати систему автополиву, щоб вона менше поливала. Чому? Тому що е, чим більше вона поливає, тим більше росте трава, тим частіше її треба викошувати. У е, сучасних європейських містах вже дуже давно від цього відійшли, відійшли від цього постійного косіння газонів і замінили їх. Дуже багато варіантів, на що це можна замінити. Це можна замінити на посівні луки, які викошуються лише два рази на рік. Їх можна заміні-, замінити на е, ґрунтопокривні рослини, які дуже швидко розростаються, які не потребують так багато води, які не потребують так багато роботи і ресурсів. І це просто ще один маленький пункт із усього того масштабу, який нам треба змінювати і реформувати.
Але все це квіточки. Найбільша проблема Одеси в тому, що у нас взагалі немає профільної інституції, яка відповідає за стратегічне наукове планування озеленення міста. Все робиться хаотично, несистемно, від випадку до випадку. Міськзелентрест – це латання дірок, а не міське озеленення. Ніхто не думає, яким буде місто через десять-двадцять років. А клімат змінюється, і Одеса фактично стає середземноморським містом. Якщо не змінити підходи, через тридцять років Одеса може перетворитися на пустелю. Це не метафора, це прямий прогноз екологів. От якщо ми будемо говорити, займемося реформаторською діяльністю в цьому плані, от з чого б ви почали?
По-перше, я почала чесно з реформації та ділення цього великого монстра, тобто великої машини, як Міськзелентрест.
Да, у Зелентреста ще ж на балансі всякі дитячі майданчики, які він має, до чого тут все, які він має ремонтувати, які він має обслуговувати також. То виходить, ще менше робочої сили на це все залишається. А тепер найцікавіше. У місті немає сучасного стратегічного плану розвитку. Його просто не існує. Труханову було не до цього, він займався іншими справами. А поки інші міста планують майбутнє до дві тисячі п'ятдесятого року, у нас зелень доглядають за принципом «отримаємо скаргу, тоді щось зробимо». Можливо, ситуацію зрушить ініціатива громадської організації «За Одеса», яка оголосила про розробку стратегії «Одеса дві тисячі тридцять п'ять», бо якщо ми самі не візьмемося за це, то місто цього ніколи не зробить. От ви розповіли про свою стратегію розвитку озеленення Одеси. Можете назвати основні якісь базові речі, які там зазначені?
Основне – це перехід на економічно стале озеленення, тобто це перестати, простими словами, це перестати викидати гроші туди, коли й не треба їх викидати. Тобто перестати робити акцент на однорічні рослини, а почати вже озеленювати за ці гроші, акумулювати їх у бюджеті і почати озеленювати наше місто багаторічними рослинами. Віддати е, озеленення і думки про те, як має виглядати сучасне місто е, зараз і закладати цей фундамент на майбутнє, віддати професіоналам, тобто роздробити величезну махіну міськзелентресту і створити природню конкуренцію Е, серед тих людей, які розуміють, що роблять, і яким не байдуже майбутнє нашого міста. Моя команда по факту розробила тільки дорожню карту, тобто то, з чого ми будемо будувати саму стратегію. А аби зараз створювати її, пропрацьовувати, нам потрібні і ініціативні одесити в тому числі, тобто люди, які спеціалізуються там на арбористиці, на там ландшафтні архітектори, генпланісти.
Мгм. А скажіть, ви спілкувалися з владою, показували цю стратегію, виходили в діалог?
Поки що ні, тому що ми тільки ми у лютому починаємо над нею працювати. Тобто ми зараз розробили е, пункти, по яких ми будемо е, рухатися, да, і тільки взимку ми починаємо е, розробляти її, тому ми зараз відкриті, відкриті до е, співпраці із одеситами, які хочуть до цього долучитися.
Мгм. Мгм. Одеса могла б бути зеленим курортним містом з тінню, прохолодою, сучасними парками і живими деревами. Але поки що вона місто радянських підходів, які роблять вигляд роботи. І я дуже хочу, щоб у цій темі ми нарешті перестали робити вигляд, бо місто або оживе, або висохне. Третього варіанту тут нема.
Чесно, про це маю волати не стільки я, скільки наші екологи, і буде дуже класно, якщо влада нашого міста почне звертати на них увагу. Саме тому, що ми, я вже про це казала, що ми маємо розглядати озеленення не як прикрасу нашого міста, а як базу і фундамент, який сьогодні ми закладаємо на п'ять, десять, тридцять років вперед.
Дуже дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Будемо працювати в цьому напрямку, разом об'єднувати ініціативних одеситів, яким не байдуже, як ми будемо дихати, чим ми будемо дихати, як ми будемо жити, щоб наша прекрасна Одеса була відома на весь світ своїм озелененням прекрасним.